Мы никогда не говорили, что там нет людей, которые занимаются там определенными решением определенных вопросов, в том числе в военной сфере. Но это не значит, что там присутствуют регулярные российские войска. Почувствуйте разницу. Поменять. Ну, во-первых, обмен должен быть равноценным.
От тільки цю різницю ніколи не відчують ті українці, чиї родини на Донбасі російські кулі вбили батька, сина чи брата. Вони знають, що їхні близькі загинули через агресію сусіда, і неважливо, як кремлівський керманич називає своїх людей. Єдине втішає, на своїй прес-конференції Путін таки рив сам собі яму. Наговорив чимало того, що зацікавить Гаазький трибунал. Лише про головне за мить у підсумковому спецкорі. Вітаю вас. Поїхали. Крок за кроком українські війська в сірій зоні зайняли позиції за крок до бойовиків. Запоріжжя, Слобожанщина та, можливо, Бессарабія.
Приходите на массовку. Написали, сколько денег дадут, и все.
Поки на фронті солдати гинуть за єдину Україну, в мирних областях бродить сепаратизм. Вони були і є. Путін уперше визнав присутність російських військових на Донбасі. Звіт із рекомендацією щодо безвізового режиму для українців Єврокомісія оприлюднить уже завтра. І цей документ буде позитивним для нашої країни, упевнений президент Порошенко. Мало того, за його словами, вільно подорожувати Європою ми зможемо вже в першій половині наступного року. Нагадаємо, звіт мали считати ще п'ятнадцятого грудня, однак вирішили дочекатись Петра Порошенка. Європейці від першої особи хотіли почути налаштованість української влади на боротьбу з корупцією. Чи повірили вони черговим запевнянням, дізнаємося вже завтра. А наразі про те, як триває візит президента до Брюсселя, Наталія Фібріх.
Головна новина, яка навіть змусила нас дещо похвилюватися, це безвізовий режим України з Європейським Союзом. Позитивні рекомендації Європейська комісія мала опублікувати ще п'ятнадцятого грудня, однак цю публікацію несподівано відклали. Півтори години тому президент Петро Порошенко на своїй прес-конференції в Брюсселі заявив, що звіт буде опублікований завтра. Рекомендації для України будуть позитивними. Глава української держави впевнений, що жодних передумов для отримання Україною безвізового режиму з Європейським Союзом висунуто не буде.
Я для цього приїхав в Брюссель, для того, щоб в ході відвертого діалогу ми зняли всі перешкоди для того, щоб завтра було оголошено важливе рішення про те, що Україна виконала критерії плану дій з лібералізації візового режиму.
Дорогі друзі, цього рішення Україна чекала сім років.
Петро Порошенко став першим українським президентом, який відвідав штаб Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил в Європі та штаб сил спеціального призначення Альянсу. Там були зустрічі із головнокомандувачем та генералом Філіпом Брідлавом. Президент говорив про те, що озброєння української армії до дві тисячі двадцятого року хочуть довести до натівських стандартів. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції говорив про те, що НАТО є партнером України. Згадуючи про Мінські угоди, генсек заявив, що Росія їх не виконує. І взагалі Володимир Путін сам визнав участь своїх військових у збройному конфлікті на сході України.
Russia is present with military personnel in eastern Ukraine.
Ми вкотре кажемо, що російські військові присутні на сході України. Це підтверджує багато джерел.
That is based on our own intelligence sources.
І сьогодні це визнав і Володимир Путін.
It's based on open sources.
Він фактично сказав те, що ми давно казали.
It's based on uh, reports in the media.
Він сказав, що Росія має персонал на сході України, що цей персонал проводив військову діяльність, а це, власне, те, що роблять військові, солдати.
It's based on reports from non-governmental organizations. So there are many different sources uh, underpinning and, uh, and, uh, and uh, telling the same.
У Брюсселі вже стартував саміт Є С, а завтра звідси ми очікуємо дві важливі для України новини. Окрім публікації позитивних рекомендацій щодо надання безвізового режиму, саме завтра має бути ухвалене остаточне рішення про продовження європейських санкцій проти Росії на наступні шість місяців. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Брюсселя, спецкор два плюс два.
І справді, як і в історії з Кримом, Путін лише через два роки визнав, російські військові таки є на Донбасі. Говорив три години. На прес-конференцію акредитувалася рекордна кількість російських та іноземних репортерів. Загалом тисяча чотириста. Головні теми, які очікували війни, що веде Росія, агресія проти України, атаки в Сирії та загострення відносин з Туреччиною. Путін обійшовся без вступного слова.
Спасибо большое. Добрый день.
Відповідь на перше запитання про стан економіки почав з анекдоту про чорну і білу смуги в житті та дав зрозуміти, що часи в російській економіці зараз складні.
Добрый, очень важно. Суверенные фонды в целом сегодня на уровне одиннадцать и восемь десятых процента вэ вэ пэ.
Інфляція є, каже Путін, а ріст В В П знизився, та й низька ціна на нафту б'є по бюджету.
Какие перспективы мы перед собой видим. Мы, зная
Про кризу між Москвою й Анкарою говорив зі зверхніми інтонаціями і заявив, після збитого російського бомбардувальника налагодити двосторонній діалог неможливо.
сто долларов за баррель. И это было в начале две тысячи четырнадцатого года было сказано.
Про блокаду Криму, зокрема про проблеми з електрикою на півострові, Путін не згадав, лише каже, там обладнання старе.
Вроде бы все основные ключи исходили из того, что средняя.
Про решту України російський керманич почав говорити тільки після запитання українського журналіста Романа Цимбалюка. Той спитав про можливість обміну українських політв'язнів, яких утримують у Росії, і чи Москва хоче виконання Мінських угод.
Вот про Сирию я попробую сказать в конце. Поэтому мы
В контексте ваших утверждений, что на Донбассе нет российских кадровых военных, хотел вам передать привет от капитана Ерофеева и сержанта Александрова. Третья бригада, город Тольятти.
Скажите, вы будете их обменивать на Сенцова, Савченко, Афанасьева, Кольченко, Клыха, и этот перечень очень и очень еще не закончен. И если можно, второй все-таки вопрос. Минские соглашения заканчиваются, ни одна, их, ни одна из сторон их не выполняет в продолжение, собственно говоря, первому вопросу. Так что же нам ждать от вас с первого января следующего года? Вы будете снова наступать, будете предлагать какие-то переговоры или, может быть, на время забудете об Украине? Спасибо.
Значит, по поводу обменов. Мы никогда не говорили, что там нет людей, которые занимаются там определенными решением определенных вопросов, в том числе в военной сфере. Но это не значит, что там присутствуют регулярные российские войска. Почувствуйте разницу. Первое. Второе. Вы назвали там двух-трех человек или двух человек, которые, которых предлагаете менять. А потом начали длинный список, на кого вы их хотите поменять. Ну, во-первых, обмен должен быть равноценным. Теперь по поводу всяких наступлений. Вы знаете, я вам искренне говорю, мы не заинтересованы в обострении конфликта. Наоборот, мы заинтересованы в том, чтобы этот конфликт как можно быстрее был разрешен. Мы сто раз уже слышали, что вот э, надо, чтобы Россия исполнила Минские соглашения. Так мы хотим этого. Давайте вместе будем над этим работать.
Стріляють куди-небудь. Під Горлівкою бойовики б'ють навіть із мінометів по позиціях українських військ. Наші вояки в сірій зоні не лише ходять у розвідку, а й займають ворожі кинуті позиції. Трапляються і раритетні трофеї, які знає Наталя Нагорна.
Нульовий блокпост останній перед селищем Зайцеве.
Вечером стреляли, с утра раз бахнули. Что-то крупненькое, где-то до семьдесят три, до восьмидесяти.
То есть либо С П Г, либо миномет.
Ну, где-то так.
Тиші, розказують хлопці, немає навіть на кладовищі. Сенс стріляти по кладовищу взагалі?
А взагалі є сенс стріляти? Не стріляють, буває, не завжди прицельно, просто так, навмання, аби куди-небудь стріляти.
Далі лише позиції військових. Дорога туди – особливе задоволення. Звичайною машиною не проїхати. Тут іще не так давно були позиції бойовиків. Бійці тридцять четвертого батальйону показують одну з таких хат. Господар зник, а бандити самопроголошеної Д Н Р переробили його житло в спортзалу.
Брусья две штуки. Соответственно, это не один человек был.
Спортом займалися під музику, аудіосистема, колонки.
Местного населения, которое, вот тех, что мы видим, я не вижу людей, которые способны к спорту.
Хоча на перший погляд здається, що тут жили спортсмени, навіть їжа залишилась здорова, цибуля та часник. Виявляється, ці мешканці були зовсім не прихильниками здорового способу життя. Тут залишилися російські сигарети, чарчина та бульбулятор у коридорі.
Вот
Чем занимаются товарищи сепаратисты? Это для употребления травы такой простой. Ну, не простой, скажем, дурящий мозг.
Боєць Бус показує ще один трофей від ворога.
Встреча у нас была. Неожиданно.
Бінокль витягли з-під носа в сепаратистів.
Это такой бинокль еще. Наши деды вот с ними смотрели в этот бинокль. Сейчас уже, конечно, получше есть.
За такі заслуги командир «Койот» своїм бійцям дає специфічну нагороду – вішає на форму хвоста.
Как і шеврон, как і медальки. Щоб усі боялись, щоб не насміхались.
Із побратимом котом хвостами міряються та пишаються.
Как один из вариантов системы свой-чужой.
Хлопці товаришують із дитинства і як воювати один без одного вже навіть не уявляють.
Не собираюсь. Даже в отпуск не хочу. Много дел.
Я себе не представляю вот это, буква ЗЮ. Злой гений, блин. <laughs> Не, спасибо.
Дістався хвіст і войовничій Рисі. Вона хоч і жінка, але стоїть на самім передку.
Так как я женщина, поэтому я люблю меха. Я одобряю такой хвост, спасибо им за шутку.
Її старший син відвоював ще в першу хвилю мобілізації. Зараз воює серед Ульші, і вона сама. Тут, на позиції «Надєжда», навіть обкопатися складно. І ворог зовсім поруч, видно укріплення противника неозброєним оком. Тільки висовуватися не радять. Просто тут уже загинули нещодавно двоє хлопців з батальйону. Але Рись не боїться. Ворогу співає і радянських пісень,
Люди какие-то вообще, то есть я поняла, что у них все плохо, потому что не поют, не хлопают.
і собі бойовий дух Рись підіймає піснями про перемогу України.
А ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Із Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Керанчук, спецкор два плюс два.
За межею виживання села буферної зони на сході країни потерпають від браку тепла і продовольства. За мінськими домовленостями такі населені пункти фактично нічийні, влади не мають і перебувають між двома сторонами конфлікту. Одне з таких сіл Комінтернове під Маріуполем, звідти репортаж Івана Гребенюка.
Лише десять кілометрів від Маріуполя життя тут зупинилося. Від влади лишилася хіба що розбомблена будівля сільради. Людей на вулицях рідко побачиш. З тисячі у мирний час у Комінтерновому зосталося зо дві сотні жителів. Загалом усі сидять по домівках, каже Вікторія. Що таке жити між двома вогнями, тут добре знають.
Сосед у меня умер, некому было вывезти. Сама села за машину и отвезла в багажнике. Вот так. Ну, посмеялись на блокпосту. Где ты трупа везешь? Я говорю, рядом сидит. Ну, оказался в багажнике. Ну, что делать? Ну, никто до нас не хочет ехать. Ни скорая, ни пожарная, ни милиция.
Українські військові за домовленостями сюди теж не мають права заходити, по суті, як і бойовики. На практиці ж для останніх Комінтернове вже давно прохідний двір. Випитують про тих, хто підтримує Україну і чи не заходять, бува, українські сили. Висловлювати ж власні думки з приводу війни тут бояться.
Давайте только. Все, без, а, все, без камер. Місяць тому за підозрою в проукраїнській позиції бойовики викрали із села жінку. Виживають же у Комінтерновому завдяки городині та гуманітарці. Остання тут як свято для малого Віталика солодощі.
Конфеты, этот, как там, ну, печенье, ну и чай.
Для дорослих найцінніше тепло. Люди радіють, Червоний Хрест привіз паливні брикети. По дрова в ліс тут не підеш.
Ну, тоже ж боязно, растяжек везде понатыкано тут, гиблое дело. Вот, так что это большое подспорье будет.
Зараз це проблема більшості сіл у буферній зоні. Скрізь, де ми буваємо, люди просять палива, аби зігрітися взимку, та продовольства.
Як і скрізь у зоні АТО в Комінтерному сподіваються, така зима тут остання. У гіршому випадку жителів тут не залишиться. Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Вадим Орехва, спецкор два плюс два.
Дожилися прямо під носом у серці столиці мало не зібралися сепаратисти. Сьогодні в Києві мав відбутися з'їзд, учасники якого планували обговорити особливий статус Слобожанщини, історико-географічний регіон України, значна частина Харківщини, шмат Сумщини та Луганщини. Місце проведення з'їзду обрали готель у центрі столиці. Щоправда, до конференц-зали учасники так і не потрапили. На заваді стала не Альфа, не поліція, не Збройні сили, а цивільний корпус батальйону «Азов».
Центр Києва, Печерськ, президент-готель – місце, де часто проводять великі міжнародні конференції. Біля одного з конференц-залів кілька сотень людей чекають, щоб зайти всередину. Навіщо – не зізнаються.
Просто интересно посмотреть.
Фильм посмотреть. Перед дверима до конференц-залу вишукувалися активісти цивільного корпусу «Азов» та представники політсили «Укроп». Це вони не дозволяють натовпу зайти. Чому подивитися пускають журналістів. Усередині підготовлена сцена. Напис свідчить, тут має тривати міжнародний форум за особливий регіон за назвою Слобожанщина. На карті це більша частина Харківщини, а також шмат Сумщини та Луганщини.
Больше пятисот людей. Они бы сделали фотографии, что вот в центре Киева люди, которые признали автономию Слобожанщины, разослали это по России, разослали каким-то, э, ну, это был бы инструментом пропаганды.
Учасники, які вже почали рухатися в бік метро, виявляється, про Слобожанщину та її особливості не чули.
Ми просто працюємо тут.
А ким ви працюєте?
Ну, чому я повинна відповідати? Мене не стосується ця толпа, тому що я працюю.
Поки частина відмічається в списках, учасниця форуму, десятикласниця Аліна, розповідає.
Просто сказали, что типа будет массовка, и все.
Масовка в каком сенсі?
Ну, в прямом, просто приходите на массовку. Написали, сколько денег дадут, и все.
І сколько дають?
Не знаю. <laughs> Это где-то нельзя говорить.
У готелі про форум офіційно ні пари з вуст. Пояснити, як дозволили провести захід у себе, журналістам відмовилися. Переадресували.
Сторона, которая организовывала у нас. Мы никаких не можем дать. Мы отель, но мы арендодатели. То есть мы только предоставляем место.
Ні, вони ж, вони ж бачили, кому вони дають, яка назва цього
А цьому ми вам точно не можемо сказати.
Ініціатори не забарилися. У холі Алла Олександровська, колишня депутатка від партії комуністів, спілкуватися не налаштована.
Нет, одну секундочку.
А чому ні?
Вам говорят нет, он спрашивает, почему? Ну, ну нормально.
Провокація. Експерти характеризують хвилю таких заходів стисло. Наприкінці минулого тижня схожий з'їзд за особливість регіону намагалися провести в Запоріжжі. Є інформація, що цього тижня спробують ще на Одещині.
Очевидно, що це російське замовлення. І так само очевидно, що це спроба розхитати ситуацію в країні. Це спроба дуже нахраписто, не е, показуючи справжню агентуру, а набираючи різноманітних тітушок за двісті гривень, але тим не менше створити якусь видимість, скажімо, терористичної опозиції в Україні, легальної.
Особливу Слобожанщину задокументувала поліція.
Зафіксували це.
Ви
Можливо, група сюди приїде, не знаю.
Щоправда, чому правоохоронці в столиці діють уже після організації заходу, питання відкрите. Т С Н написала запит до Служби безпеки України. Тамтешня прес-служба цілий день не піднімає телефон. У них семінар із регіональними працівниками. Людмила Бадалян, Ольга Нескородіна, Дмитро Орлов, Ігор Сірий, Спецкор, два плюс два.
Щоб отримати заслужену в бою квартиру, бійцю спецбатальйону Чернігів потрібно вийти з коми. Такий от законодавчий парадокс. Держава виділила гроші на придбання житла для пораненого Романа Лося і вже навіть купили для нього квартиру в Чернігові. Роману лишається поставити один єдиний підпис, але п'ятий місяць бійця, який упав у кому після операції, намагаються розбудити грецькі лікарі. Наша Алла Скорик шукала вихід із ситуації і, схоже, знайшла.
Вони живуть немов у рукавичці. Маленька вітальня, спальня і дитяча три в одному. В маленькому коридорчику вони зробили кухню, і тут таки готується до школи семирічна донька Романа. В них з'явилася надія на нове більше житло і вже майже розвіялася. За будинком зараз наглядає мама Романа. Хлопець п'ятий місяць у комі. Він так і не прокинувся після чергової операції, зробленої в Афінах. Відірвався тромб, кажуть медики.
Ромашка, Ромашечка. Привет, мой хороший, привет.
Грецькі медики не дозволяють знімати у реанімації. Його дружина робить це на свій страх і ризик, щоб чиновники в Україні пересвідчилися, в якому стані зараз Роман. Телефоном нам розповіла, що вперше після операції побачила емоції на обличчі Романа, посмішку та сльози.
Когда ему что-то рассказываешь, он слушает, слушает и начинает плакать. Но у меня такое, я вот врачам говорила, что может он плачет из-за того, что у него что-то болит. Они как бы говорят, что не может у него ничего болеть.
Поки Роман лікується за кордоном, підійшла його черга на отримання житла.
Під закупівлю житла йому була виділена сума вісімсот вісім тисяч п'ятсот гривень. Наскільки мені зараз відомо, квартира була закуплена в Чернігові.
Підписатися під документом власноруч Роман не може. Він у комі, ще й за кордоном. Вирішили призначити опікуном його маму. Утім, ця спроба провалилася в суді. Там просять провести психіатричну експертизу бійця. Самі експерти просто не розуміють, як дослідити пацієнта, що лікується за кордоном. Мама Романа не уявляє, як сплатити поїздку лікарської колегії до Греції.
По всех инстанциях, с одной, другу, с другой,
У них день, а все руками разводят, с такой ситуацией не, ну, не стикались, и никто ничего не знає. Тупик і не знаю, невже з цього тупика немає ніякого виходу? Я думаю, должен бути якийсь вихід.
Той, хто має призначити опікуна, киває на суд.
Це тільки з судом розмовляти треба. Опіка призначається над психічно хворими людьми. Суд перше призначає експертизу. Після, по висновкам експертизи суд приймає рішення.
Людей, які впали в кому, просто не врахували в інструкціях. Так званий апалічний синдром – не захворювання психіки. Без психіатричної експертизи можна обійтися, припускає голова апеляційного суду Чернігівщини. Він утримується від оцінки рішення колег, але впевнений, вихід можна знайти.
По моему мнению, уже я говорю как не как судья, а как юрист, что суд, конечно, дал, должен дать оценку этим справкам, этим э, э, заключениям, если таковые есть. И э, нужно ли в таком случае проводить экспертизу эту, э, тоже на усмотрение суда. Но в данном случае э, все-таки есть выход.
Мама Романа вже готує апеляційну скаргу на попереднє рішення суду. Грецькі лікарі погодилися підготувати ще одну довідку про стан Романа та зробити державний переклад документів для суддів. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, спецкор два плюс два.
В Павлограді відбулося перше засідання в справі збитого над Луганськом Іл сімдесят шість. Бойовики в нього поцілили торік, чотирнадцятого червня, коли борт ішов на приземлення. Тоді загинули сорок десантників та дев'ять членів екіпажу, що були на облавку. Справа була відкрита за статтею «Теракт». Підозру оголосили тодішньому керівнику штабу АТО генерал-майору Віктору Назарову. Торік у грудні апеляційний суд Києва відпустив його з-під арешту під заставу сто тисяч гривень, яку начебто внесли друзі обвинуваченого. Матеріали справи були готові до слухань у суді вже в березні, але весь цей час обвинувачений ніяк не міг ознайомитись із справою і постійно змінював адвокатів. Зрештою, до суду провадження таки дійшло.
Павлоградський суд заповнений ущент. Родини загиблих, їхні друзі, преса та охорона. Через резонанс справи спецпризначенці в залі суду, у коридорах і навколо будівлі. Емоції під напругою. Люди тримають портрети загиблих, час до часу чути жіночий плач.
Як наче це вчора все було. Рана наче все дужче тріскається і тріскається в серці, не заживає на секундочку.
Сыну три годика было, папа не успел. двадцатого июня ему было бы три, Максиму моему. А папа погиб четырнадцатого, не успел на три годика попасть.
Сьогодні родичі загиблих уперше бачать людину, яку вважають винною в смерті своїх рідних. Люди обурені рішенням Київського апеляційного суду, який рік тому випустив тодішнього керівника штабу АТО Віктора Назарова з-під арешту під заставу в сто тисяч гривень. А надто, що за півтора року, які минули від дня трагедії, військовий високопосадовець так і не знайшов для них жодного слова співчуття.
Это незначні потери, это незначні втрати. Он даже в нас прощения не попросил, он хам самый натуральный.
Він мав декілька попереджень про те, що літак буде знищений, і всі ці попередження були проігноровані.
Генерал-майор, який давав наказ про відправлення трьох транспортних літаків із людьми та технікою в Луганський аеропорт, вдає, ніби цих слів не чує і не відводить очей від паперів на столі. Свою провину в загибелі сорока десантників та дев'ятьох льотчиків генерал не визнає.
Вы не считаете, что вы виноваты? Скажите, а вы вот говорят о том, что вы имели данные о том, что это может быть опасно. Вас предупреждали. Были данные, не были данные? Почему вы все-таки не дали приказ им лететь? Какую должность вы сейчас занимаете?
Он герой.
То есть вы ходите на работу, вы принимаете решения?
У кримінальному провадженні двадцять сім томів. Потерпілими визнані сімдесят осіб. Загибель літака слідство вважає терактом, а військовому високопосадовцю закидають недбалість.
Його обвинувачують за частиною третьою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Недбале ставлення військовослужбової особи до військової служби, за яке передбачено покарання до восьми років позбавлення волі.
Захисники генерала клопотали в суді про відвід прокурора та про перенесення розгляду. Обвинувачений, мовляв, не встиг ознайомитися з усіма матеріалами справи, але суд їх відхилив. Розгляд, по суті, призначив на двадцять третє грудня. Потерпілі сьогодні подали цивільні позови про відшкодування моральної шкоди. Ще двадцять вісім мільйонів стягнуть на користь держави за втрачений літак та військову техніку, яка була на його борту. Щоправда, ці позови розглядатимуть тільки якщо провину генерал-майора доведуть. Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор два плюс два.
Перша бригада легкої піхоти Нацгвардії скоро з'явиться в Україні. Зараз триває набір та навчання бійців. Умови відбору дуже суворі. До елітного підрозділу не завжди проходять навіть досвідчені бійці АТО. Власне, ця бригада і перша серед силових підрозділів переходить на стандарти НАТО. І це не лише нова форма чи зброя натівського зразка. У Нацгвардії змінюють усю структуру та організацію командирського штабу, процес відбору та навчання бійців і підготовки інструкторів. Перші результати бачив Ігор Бондаренко.
Військові гелікоптери злітають для виконання бойового завдання на борту Мі вісім бійці легкої піхоти Нацгвардії. Завдання спецпідрозділу – ліквідувати диверсантів. У планах умовного ворога терористична атака. У сірій зоні бойовики готують вибухівку. Їх оточують і розпочинається бій. За подіями на полі бою спостерігають ізраїльські інструктори. Вони три тижні навчають новий український підрозділ азів військової тактики. Не всі українці вміли воювати правильно, проте вони добре вчаться, запевняють іноземці.
Они не, не умели две с половиной недели назад ходить во всех тактических формациях и так далее. Но они очень мотивированы, они прошли все отбор. И э, то, что мы их научили за две с половиной недели, это примерно как на курсе молодого бойца в Израиле там три месяца.
Це перші навчання для Нацгвардії за натовськими стандартами. Командиру підрозділу на полі бою дають більше свободи і не змушують беззаперечно виконувати накази штабних генералів.
В головной машине получил ранение командир группы.
Очень четко знают, кто сразу же вступает в командование.
В організації штабної роботи теж уникають радянщини. Керування операцією триває в режимі мозкового штурму. Перебіг бойових дій візуалізують за допомогою безпілотників.
У нас огромная проблема с передачей команд и работой с штабом. Вы видели, что меня мониторили, я имел также самую возможность работать со своей группой на поле. У меня был свой беспилотник, свой коптер. Я мониторил ситуацию.
Протитанковий гранатомет не вистрелив, і зв'язком теж були перебої. Це головні проблеми нинішніх навчань. Проте умовний ворог знищений, вибухівка знешкоджена, серед трофеїв вантажівка та позашляховик. Головне досягнення – досвід.
Підготовка бійців цих підрозділів передбачає готовність кожного із них приймати рішення самостійно, не втрачати час на узгодження своїх рішень.
Серед десяти охочих служити в елітному спецпідрозділі Нацгвардії після тестування залишається тільки один. Прискіпливий відбір та важкі тренування компенсують високою зарплатнею від семи до двадцяти тисяч гривень та вмінням ефективно воювати. За три місяці ці хлопці мають стати найкращими. Ігор Бондаренко, Артем Багров, Спецкор, два плюс два.
Справи Майдану проти високопосадовців заблоковані. Слідчі прокуратури вже двадцять сім днів не працюють. Це наслідки реформи правоохоронної системи. Усі ці провадження мають передати до антикорупційного бюро. Однак у новій структурі нікому їх приймати, ще не сформований штат. А якби й були люди, то лише на дослідження майданівських матеріалів піде до півроку. За цей час можуть вийти всі затримані. Чи можливо виправити цю помилку законотворців, Ірина Маркевич з'ясовувала.
І ось батько вже лежить.
Оце?
Так, близько години був живим.
Володимир Бондарчук показує свій змонтований ролик. В єдине ціле він зібрав усі фото та відео зі своїм батьком у період Майдану.
Вбивства наших рідних відбувалося фактично в прямому ефірі. І винні в загибелі наших рідних, вони не покарані, воно лежить таким тягарем на душі і дуже важко.
Це його власна допомога слідству, яке весь час гальмується. Усі кримінальні і корупційні злочини нині сконцентровані в управлінні спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури.
Одні й ті ж самі особи організували спочатку розкрадання бюджету, а потім ці особи, щоб не втратити владу, щоб нести відповідальність за ті злочини, з такою ж жорстокістю, пояснюється ця жорстокість, з якою здійснювались розгони мирних мітингів. Для об'єктивності, для неупередженості результату, тобто мають розслідуватись разом ці провадження.
Однак через реформу правоохоронної системи злочини економічні і корупційні мають бути передані до нової структури – Національного антикорупційного бюро. Через те слідство в Генпрокуратурі заблоковано.
В управлінні спеціальних розслідувань фактично вони залишилися без рук і без ніг.
Майданівські адвокати кажуть, для справи це катастрофа. Законотворці припустилися грубої помилки, коли ухвалювали антикорупційні закони.
Зараз сама передача справ, будь-яка передача справ призведе до того, що слідство буде фактично зупинене На кілька місяців. За ці кілька місяців просто повиходять на свободу всі злочинці, які затримані.
Голова антикорупційного бюро в парламентському комітеті підтверджує, фізично нікому приймати справи, штат не укомплектований. І навіть якби вже були детективи, не впоралися б. Економічні майданівські справи – це двадцять дві тисячі томів, мільйони сторінок. Вони б могли зайняти повністю цю кімнату від стелі до підлоги. І тільки на вивчення цих томів антикорупційними прокурорами підуть місяці. Це означає, що слідство може бути повністю зупинене.
Тисячі томів ми не готові переварити. Детективам потрібно прочитати, вникнути. Тобто, в принципі, це буде гальмування справи.
Щоб геть не розвалити слідство, антикорупційний комітет пропонує нещодавно ухвалені закони коригувати новими, тобто залишити майданівські справи в Генпрокуратурі, але тільки до дві тисячі сімнадцятого року. Якщо по окремим епізодам починається затягування, втручається антикорупційний прокурор. Але це лише проект, який ще потрібно провести через парламентську залу. Тим часом слідство стосовно високопосадовців часів Януковича заблоковано вже двадцять сім днів. Володимиру не віриться, що минуло вже два роки без батька і без відповідей.
Якщо ці справи не будуть доведені до кінця, не будуть покарані всі винні, то це буде показником того, що в Україні нічого не змінилося.
Ірина Маркевич, Сергій Чекочихін, Максим Талья Шинкаренків, спецкор два плюс два.
Дякую, що були з нами. Побачимось завтра о вісімнадцятій тридцять. Щасти.